Бажаю здоров'я, шановні українці. Передусім варто сказати, що сьогодні професійне свято наших десантників, День десантно-штурмових військ Збройних сил України. Я у відповідному подарунку хлопці передали, попросили вдягнути, я з задоволенням. Зокрема, це день двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади і дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, які відзначились при звільненні Харківщини та інших наших земель. Це день сорок шостої окремої аеромобільної бригади, яка брала участь у звільненні Херсону та окупованих територій Лівобережної України. День сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, яка надзвичайно хоробро захищає нашу державу на Луганщині і Донеччині. Це день підрозділів сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону, який брав участь у звільненні Житомирщини і Київщини разом з іншими підрозділами десантно-штурмових військ. День бійців сто сорок восьмого окремого артилерійського дивізіону, які щоденно влучно мінусують ворога на найбільш загрозливих ділянках фронту. Це день сімдесят першої окремої єгерської бригади, яка стала частиною десантно-штурмових військ нещодавно, але вже добре зарекомендувала себе. Я дякую вам усім, воїни, дякую усім українським десантникам. Вранці у Білій залі Героїв України у Маріїнському палаці мав честь вручити нагороду з нагоди професійного свята найкращим бійцям, передав ордени «Золота зірка» рідним наших героїв, які віддали своє життя за Україну. Наші десантно-штурмові війська, як і всі сили оборони України, сплачують надзвичайно високу ціну за те, щоб наш народ зберіг свою свободу. Тисячі українців і українок загинули в боях за нашу державу. Ми маємо завжди їх пам'ятати, маємо завжди шанувати їхню відвагу і самопожертву. Дякую усім, хто воює і працює заради України. Вічна слава і шана усім, хто віддав своє життя за свободу для нашого народу. Слава Україні!